Кажу, запаковуй, а він каже: ні, я буду розпаковувати іншу коробку.
Ну, кому цікаво запаковувати, Володя?
Ну, як я буду запаковувати клієнтам, то теж цікаво.
То тобі буде цікаво, а мені цікаво розпаковувати.
Гарно. Давай ще якісь. А ну давай той в кульочку.
Пакетика. Ой, щось цікаве, дивися, блін. Мені так подобається ця Текстура така якась космічна.
Текстура оця, не? Вона просто якась така, знаєш, жива, жива така.
Вау, дивися просто.
А це як якась, знаєш, якісь як хвилі такі.
Угу.
Капець.
Вау.
О, це дійсно класно.
Дивися, які ці.
Ми тут отримали, та, розпакували посилочку З каменями.
Розпаковуємо камені.
Привіт, Володя.
Привіт, Олексій. Stefania, would you like to see the stones?
Crystal stones.
Yes. Where?
Yeah, here. So we have We have agate natural agate.
З того боку він такий, а з того боку такий, такі якісь хвилі.
In raw form and just cut it and polish it.
You cut You cut it
No, no, it's just already I bought like this one, yeah.
You bought it This. It's great. Wow.
Ну, давай ще один. Тут в кульочку. Що?
Any other stones to watch?
Only agate. Only different kind of agate. For example, like this one. Yeah.
<laughs> Oh, this one looks like a picture.
Yeah.
Like
It's like a mountain here.
The churches maybe?
Yeah.
Oh, really?
Mountains in the
Or maybe mountain. Well, I see the city.
А я більше люблю такого типу.
А, давай
Прям Ні, тут він не зашліфований, він такий дикий, а з того боку,
Він зашліфований тут чи ні? Буде таке в мене довге відео цього разу.
А з того боку зашліфований.
До речі, з цього боку він. Ну, то воно так має бути, коли воно є і природня, і неприродня його сторона.
Угу.
Скоро ці всі агати можна в мене буде замовити. Шикарна ціна на них буде. Дуже шикарна.